І дорослі, і малі малята можуть бути добрими, один одному допомагати, маленьких друзів годувати, тваринок, комах, птахів. Малята, давайте пограємо, добрі серця пошукаємо. Чи зможете ви впізнати добрі вчинки? Оберіть картинку з добрими вчинками. Якщо вгадаєте, стрибайте, а якщо ні, покружіться навколо себе. Готові? Ось вам перша спроба. Добра справа була котика нагодувати, щоб він не був голодний. Відгадали? Молодці! Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку, доброта з роками не старіє, доброта, як сонце, всіх навколо гріє. Ось вам друга спроба. Відгадайте, де тут добрий вчинок? Звичайно, дівчина зробила добрий вчинок, пригостила білочку горішком. Люди кажуть, сіяти добро, добро й пожинати. Добра бажаєш, добро і роби. Ось вам третя спроба. Знайдіть добрий вчинок. Добра дівчинка пригостила маленьку сестричку тістечком. Молодець! Ми, малята, з вами сьогодні добре пограли, добрі вчинки пригадали. Робіть добро, добро вам і повернеться. Допомагайте батькам і друзям, дбайте про менших своїх братів, тваринок, пташок, комашок. Допомагайте їм. А мені вже час іти, піду добро робити. Пам'ятайте, малята, краса до вечора, а доброта навіки. До побачення!